Шановні колеги, шановні слухачі, мені дивно, що російського козака, казака точніше, пропагує американського чиновника. Мені дивно, що блокується трибуна. А чому вони блокували цю трибуну, коли потрібно було блокувати її тут, а не блокувати там з блокадниками? Тут треба було блокувати, і щоб ми не втратили українські землі на Донбасі. Да, да, багато дуже репортерів, а не депутатів тут появилося. Група "Воля народу" буде голосувати за обі кандидатури. Головне, щоб процес здвинувся, щоб все-таки пройшов аудит і почала працювати система. Нам все рівно, чи американець цього разу пройде, чи великобританець, англієць. Ми виступаємо, щоб в слідуючий раз це був українець, щоб у нас було більше часу підібрати дійсно нашого українського спеціаліста, який займе дану посаду. Дякую.